Вітаю всю спільноту. Попався один прицільчик НК 008. Дивіться, при вмиканні ви бачите, що надпись наискось, і якщо дивитися, перехрестя навкосу стоїть. Це проблема екрана. Десь зміщений екран. Що треба зробити? Так, ми зараз його вимикаємо. Так. Відкручуєте 4 болта. Акуратно підіймаєте кришечку. Рекомендую, якщо ви перший раз з таким стикаєтесь, зробити фото оцієї плати, щоб ви знали, куди що вставляється, який шнур. Вони з різними проводочками йдуть. Ось. І тоді взяти пінцет, бажано гострий отакий, і зняти силікон. Він м'якенький, він легко знімається. А тоді від'єднати всі шлейфи і відкрутити плату. Коли ви все від'єднали, візьміть, зачистіть від силікону оці всі остатки його, для того, щоб вам було простіше працювати потім, коли ви будете вставляти, щоб вам було, легко то робити. Воно не важко, трошки треба затратити часу, там 5 хвилин, але акуратно пінцетиком це все позбирайте. Особливо на нижньому. І нижній в наглу не дергайте, він хоча м'який, як резина тянеться, але на нижній платі це інфрачервоне світло. Тому там проводочки тоненькі, ви можете просто їх відірвати. Тоді будете гратися, паяти, якщо вмієте, то. Або треба заново коннектор припаювати. Тому не спішіть, робіть це все акуратно. Так само з цим шлейфом. Ще один момент. Звідки я знаю, що проблема в кріпленні екрана, а не, наприклад, в кривій матриці, що матриця спереді криво. Тому що при записі надпис ALZOOM так само криво. Він не відноситься до матриці, значить, це сам екран. І як факт, дивіться, бачите, як шлейф стоїть косо? Він прямо видно, що він викривлений. Десь він перекручений всередині. Зараз побачимо де. Ось і наша проблема, бачите? Вверху фішечка кріплення, вона стоїть наискось, вона стоїть косо. Можна від'єднати тут шлейф в куту, але я думаю, буду робити акуратно, все просто відкручу болтики, ось до 4 болта, і вирівняю екран під 90 градусів, щоб він стояв рівненько, і все.
Ось так виглядає екранчик. Просто тепер треба вирівняти його по центру, проставочкою піджати і далі зібрати все. Будемо пробувати. Коли будете вставляти проставочку, дивіться, тут є вирізи, а тут є виступи, щоб воно співпало. Тоді правильно підіжме. В принципі, дивіться, можете повністю не розбирати. Це вже я тільки що зрозумів. Можна просто ці болти чуть-чуть відпустити, і тоді екранчик ходить. І акуратно поправити. Так буде простіше. Ви побачите, що оцією фішкою ви можете поправляти. Чуть-чуть провернули в ту сторону, щоб, ну, в яку ви розумієте, що воно скривлене. Ми зібрали наш прицільчик, перевіряємо, вмикаємо його. О, все йде по центру, перехрестя по центру, все вирівнялося. Тобі ж тепер можна скручувати болти і все буде добре.